Ця медитація навчає дихати крізь біль, страх і напруження, не уникаючи їх, а проходячи крізь, як світло проходить крізь воду. Подих стає шляхом очищення, спокою і прийняття. В цій вправі тіло розчиняється в диханні, а дихання у просторі, відкриваючи досвід безмежності та цілісності. Ти покидаєш справжність яви і переходиш у дійсність нави. Світ уяви стає твоїм світом на весь час дії вправи. Потрапивши до нави, ти досягаєш прави, щоб перенести її світло у стан яви. Світ прави народжується з уяви, і тоді час зникає, страх щезає, клопіт відходить, а сила приходить, розум прочиняється, душа зі світом зливається, радістю наповнюється. Радість вливається в тіло, спокій і силу даруючи, біди й нещастя прибираючи, душу й розум до щастя відкриваючи. Слухай мій голос, вдумуйся у свої думки, вчувайся у своє тіло, очікуй найкращого, дозволь щастю проявитись через думки світлі, через слова мудрі, через вчинки зважені. Між небом і землею, між сонцем і водою, всюди й ніде, там і не там, завжди й ніколи у праві твоя душа перебуватиме, все найкраще звідти уяву приносячи. Ти знаєш це, ти можеш це, ти чиниш це. А щоб дія ця звершилась швидко, я вестиму відлік чітко від десяти до одного. Десять – це ява, один – це права. Десять кроків від яви до прави, у яві, у цій виправі, ти пролетиш крилами лебединими, пробіжиш стежками звіриними, пройдеш шляхами невидимими, розумом неосягненими, стаючи здоровим, як вода, могутнім, як земля, бистрим, як вітер небесний, мудрим, як пращури твої далекі, що з вирію на долю твою зорять.
Десять. Очі заплющені, уста усміхнені, дихати легко, жити приємно. Тягар з плечей спадає, і тіло радіє, радість вдихає. Мислення ясніє і глибшає. Дев'ять. М'язи розслаблені, руки й ноги важкі, голова легка, думки тримаються купи. Ти знаєш усе, що треба знати, і робиш усе, щоб творити своє щастя. Все глибше і глибше, глибше і глибше. Вісім. Радість наповнює душу, тіло розслаблюється, темне й непотрібне відходить, ясному і світлому місце лишаючи. Барви стають яскравими, думки виразними, плани зрозумілими, дії пояснимими. Тіло радіє, розум ясніє. Сім. Все глибше і глибше. Дихати легко, подих глибший, дихання повільніше, м'язи розслаблені, душа купається в радості, серце відпочиває від клопотів, свідомість охоплює наву, яву і праву одночасно, проникаючи в глибини, піднімаючись на вершини, відчиняючи двері, що були зачинені, показуючи все таким, як є. Шість. Тіло ніжиться в яві, а свідомість розчиняється в праві. Межі тіла зникають, вага щезає. Усе, що було, минуло. Усе, що буде, буде як треба. Ти знаєш це, і все буде, як хочеш ти.
П'ять. Земля дає силу, небо знання. Світ розкривається, як квіт троякий. Думки розтікаються по дереву життя. Пам'ять пращурів пробуджується в серці, вказуючи путь праведний. Чотири. Золотий вогонь Божий очищує душу, випалюючи сумніви й тривоги. Три. Небесна вода омиває серце, вимиває біль і помилки. Два. Сила входить у свідомість, радість у тіло, доброта в серце, розум у твоє єство. Один. У праві перебуваєш ти, де немає вчора й завтра, де немає меж розуму, де народжуються мрії і повертаються в яву для життя щасливого. Так є і так буде. Завжди, коли ти цього побажаєш. Щоб перейти з яви в праву, достатньо заплющити очі, дати тілу радісний спокій, а душі спокійну радість. І тоді світ прави відкриється перед тобою, мов брама мальована. І ти ввійдеш до нього, як додому свого, просторого, безпечного, затишного. У тебе є сила, і вона в тобі. У тебе є сила, і вона з тобою. У тебе є сила, і вона є ти. Ти – сила світу цього. І все, що ти бачиш і твориш у праві, стає явою, згідно з волею твоєю, згідно з намірами твоїми, згідно з думками твоїми, без шкоди для інших людей. Ти досягнув рівня, де без зусилля внутрішній світ твій творить образи й думки. Краєвид постає чарівний, ясний і знайомий душею. Райський сад вітроград, образ прави у твоїй уяві. Усе тут близьке, яскраве і чітке. Ти усвідомлюєш цей світ, який я описую словами, а ти продовжуєш його творити силою свого розуму, дивлячись на нього своїм внутрішнім зором.
Бо це твій світ, де поєднується права й нава, і тільки ти маєш до нього доступ, тільки ти володар цього світу, тільки ти знаєш, що є правим, а що неправим, що повинно проявитись у яві, а що щезнути в наві. Зроби повільний вдих і повільний видих. І ще один вдих, і ще один видих. Кожен подих, як хвиля, що торкається берега світу і повертається в глибину. Ти дихаєш, і крізь дихання живеш. Вдихни повітря. Воно входить у тебе, проходить крізь ніздрі, крізь груди, крізь кожну клітину. Не зупиняй його, дозволь йому пройти наскрізь. Воно очищує, як весняний вітер, що здуває пил зі старих шляхів. Воно торкається серця і виходить назовні. Виходить м'яким світлом, теплим і живим. Я рух, що проходить крізь тебе, але лишає тебе цілим. Твоє тіло стає прозорим, мов світло, що пройшло крізь воду. Вдихни і дозволь подиху торкнутись того, що болить. Не відвертайся, не бійся, просто дихай крізь, крізь напруження, крізь спогади, крізь вузол, що стискає душу. Вдих, і ти входиш в нього. Видих, і проходиш далі. Ти не біль. Ти той, хто проходить крізь нього, як ріка проходить крізь каміння, не руйнуючи їх, а згладжуючи. І біль стає прозорим, як туман на світанку. Він відступає, бо не може втримати того, хто дихає вільно.
Тепер вдихни і вдивися в свій страх. Не тінь, а дим розсіється, щойно подих пройде крізь нього. Ти не борешся, ти проходиш крізь страх до ясності, крізь темряву до світла, крізь ніч до світанку. Твій подих – факел, який не палає, а світить. Я бачу тебе і проходжу далі. І в цьому далі свобода. Ти вдихаєш, і разом з повітрям входять усі твої дні, минуле, як пилок трави, теперішнє, як подих, майбутнє, як запах дощу. Усе це проходить крізь тебе, але ти залишаєшся. Ти свідок часу, не його в'язень. З кожним вдихом час входить у тебе, з кожним видихом виходить. І між вдихом та видихом вічність твоя. Вдихни ще раз, глибше, ніж раніше. І відчуй, як дихання розширюється за межі тіла, за межі кімнати, за межі думки. Ти вдихаєш крізь усе, що колись вважав собою. Повітря проходить крізь тебе, крізь простір, крізь зірки, крізь саму тканину світу. Ти розумієш, меж не існує. Є лише дихання. Я дихаю крізь світ, і світ дихає крізь мене. Тепер зроби вдих і видих. Вдихни спокій, видихни світло. Відчуй, як усе в тобі стало м'яким і чистим, як тіло наповнилось тишею, як простір навколо став прозорим. Ти дихаєш, і все дихає разом з тобою. Крізь тебе проходить життя, і воно не зникає, воно залишається в тобі, перетворене на ясність. Я дихаю крізь усе, і все дихає крізь мене.
Все, що ти твориш у світі праве, є правим. Але й світ яви потребує твоєї уваги. Сила, народжена в праві, має здійснитись у яві. Твої мрії, час їм ставати дійсністю. Твої бажання, час їм сповнитись. Світ яви чекає тебе з любов'ю і радістю. По калиновому мосту ти повертаєшся у яву, до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Відчуття тіла повертаються, сила залишається, думки запам'ятовуються, рішення закарбовуються у свідомості. Коли я порахую до трьох, ти прокинешся від чудового сну, повернувшись до радісної дійсності. Один. Тіло прокидається, відчуття його присутності повертаються, тепло розливається від пальців до серця, і ти відчуваєш себе спокійно і впевнено. Два. Двері праве зачиняються м'яко, без звуку. Ти знаєш, що можеш повернутись туди, коли тільки забажаєш, а зараз світ яве чекає тебе. То яви себе цьому світові. Світло, радісно і з любов'ю. Три. Очі розплющені, ти бадьорий, розбуджений, настрій чудовий, тіло сповнене спокою, дихання вільне, глибоке, спокійне. Ти почуваєш себе краще, ніж раніше. Збережи цю ясність, цей спокій, цю силу і це внутрішнє щастя, і неси його в яву. Після вправи всередині з'являється тиха ясність. Біль стає прозорим, страх димом, що розсіюється. Ти відчуваєш, як світ проходить крізь тебе, а ти крізь нього. І все зливається в одному ритмі дихання. Це свобода бути, світити і дозволяти світові текти крізь тебе.